дні. Працювала і молилась, молилась і працювала. Вона нічого не їла. Вона настільки істощила свій організм, що дійшло вже до того, що почала втрачати свідомість. І одного разу її роботодавець сказав: «Досить, їдь додому». Це сталося тоді, коли Манана не могла вже самостійно рухатись. Земляки допомогли, знайшли коляску, зібрали кошти і відправили її додому. Манана була вже готова хоч рачки туди лізти, якби тільки побачить свого рідного сина. Живим, тільки живим. У хаті два інваліда. То були дуже важкі часи, але ми були разом. Разом, каже Манана. Вона говорить, що по сьогодні не вірить, як їм удалося викарабкатись із такого складного становища. Зараз її син уже одружений, мають діток, мають чудову роботу, мають достойну європейську зарплату. Манана радіє тому, що в свій час прийняла правильне рішення, коли в школі постало питання вибору мови дітям, яку краще вивчати, англійську чи російську, був вибір. Манана вибрала англійську. Її син зараз не володіє російською мовою. Завдяки тому, що її син добре знає англійську мову, він отримав гарну роботу, має достойну зарплатню. Манана із заробітками зав'язала, більше туди не їздила. Краще провести цей час із внуками, говорить. А чоловік Манани продовжував розказувати про свої досягнення в часи Радянського Союзу. Він розказував, коли лежав на дивані перед телевізором, коли ми вечеряли за столом і навіть тоді, коли проводжали мене на автобус. В той час, коли Манана тягнула мою непідйомну валізу, він гордовито поглажував своє пузо і з приємною посмішкою запрошував в гості. Скажу відверто, моє хачапурі не вийшло таке смачне, щоб можна було чим пишатись.